Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Котик і півник. Українська народна казка. Жили собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик, буває, на скрипочці грає, а півник тільки співає. Котик, буває, іде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. Котик, ідучи, йому суворо наказує.
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре.
Каже півник. Засуне хату та й сидить, аж поки котик не вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє. Ходи, ходи, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй.
Ток-ток, ток-ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що нічого не вдіє. Прийшла вона раз уночі, насипала півникові золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадобився півник.
Піду но я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже.
Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати, а він кричить. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту. Порятуй мене, порятуй мене. Так той котик, як почув, догнав лисичку, півника одняв та приніс товариша додому.
Пішов котик знову на здобитки за пшеницею. Отож півнику харч. От лисичка знов прибігла. Півнику, братику, очини. У мене в печі вогонь погас.
Лисичку, сестричку, котик не велів.
Таки впрохала, він її пустив. Вона вогню набрала, його вкрала й побігла. Так він кричить. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене. Котик їх догнав і півника одняв, а лисичку попобив. Тепер же, півнику, наказав, не давай вогню, бо вона тебе з'їсть. Лисичка прибігла знову. Півнику, братику, очини.
Лисичко, сестричко, котик не велів.
Просила, просила, ні, таки не впустив. От вона віконце одчинила, його вкрала й побігла. Так він кричить. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту. Порятуй мене. От котик як почув, як погнався, гнався, гнався, не догнав. Прийшов додому та й плаче, що вже нема товариша. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То стара лисиця на лови пішла, а дітям наказала півника глядіти та воду кип'ятити, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та опатрати. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує. Ой, у лиски, у лиски, новий двір, та 4 дочки на вибір, а п'ятий синко ще й Пилипко.
Вийди, лиско, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла і каже до менших.
І ви тут посидьте,
А я піду, подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбину. А сам знову грає на скрипочці. Ой, у лиски, ой, у лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, а п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лиско, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде, пожде сестричок, не вертаються.
Піду, позаганяю, а то мати прийде, битиме.
Каже, От котик і його цок у лобок та в писану торбу. А потім почепив торбину на сухій вербі. Сам у хату знайшов півника, розв'язав, і втекли вони додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.